У кого? У мене да, у вас. Ні, нічого не знімає, що.
Вишгородської територіальної громади, я ж вам представився. У мене теж ж камера, у мене ж...
Да, а оцей не представився, ну він балакає.
Така я з вами спілкуюсь.
Офіцер громади Марценюк Олександр Григорович, капітан поліції.
Хорошо, добре.
Придивіть, будь ласка, ваше посвідчення водія. Любий документ, що засвідчує вашу особу.
Прошу особу.
Посвідчення водія можна, можна е, паспорт громадянина України.
Добре, я щас запис... Я... А є превентивний захід який?
Да, да, да. Можете підійти і...
Це яка стаття, що я зробив, що я порушив?
Стаття тридцять четверта.
Що я порушив?
Перевірка. Пер...
Перевірка документів.
Саме звичайне, перевірка документів.
Пере...
Все.
От так просто?
Да.
Так просто.
Як ви кажете?
тридцять четверта стаття Національної поліції України.
Так просто. Я щось порушив? Яка стаття?
Дивіться, я ж, я ж не розумію, чи, чи ви місцевий, чи ви не місцевий.
Конституцію України ви знаєте? Ви, ви Конституцію України знаєте?
Конституцію України. Давайте так, е, послухайте, будь ласка, послухайте, будь ласка.
Ви Конституцію України знаєте? Ви її порушуєте. Ви її вже порушуєте.
Ми, ми вас перевіримо, ви, ви, ви щас самі, ви, ви щас самі себе затримуєте.
Ви, ви себе перевірте. Вам треба, дивіться, вам, ні, вам треба йти воювати.
Ну, давайте тоді. Хорошо, я вас почув.
Вам первому.
Я вас почув. Я вас почув.
Вам другому.
Я теж вас почув.
Ну, превентивний захід є? Я щось порушив?
Ну, перевірка документів. Вам же по, по,
В смислі перевірка документів? На
Не
вам же ж
якій підставі?
скакайте, пожалуйста.
повідомили.
На якій підставі?
Чого ви скакаєте?
Вам же ж
Чого ви
Підождіть, на...
повідомили.
нервничаєте? Я щось не можу поняти.
Добре, на якій підставі, вибачте, на якій підставі перевірка документів?
Чого, чого ви щось бігаєте?
Стаття
На якій
Що, що, що,
тридцять
підставі перевірка документів?
що з вами, що з вами не так?
Стаття тридцять четверта Закону України про національну.
Яка стаття? Мені не треба, Конституція України, знаєте, у вас немає документів.
Послухайте.
Ми все знаємо.
Ви можете знімати. Я, я, я вам не забороняю нічого.
Все. А ви мені можете заборонити, да?
Я вам поясню.
Ви, ви можете мені заборонити, ви не забороняєте.
Ви що, питання на питання?
Я, я вам дякую, що ви мені не забороняєте.
Питання на питання. Я з вами нормально спілкуюся.
Я вам дуже вдячний, що ви маєте такі повноваження мені не заборонять.
Я вам... При, при чому тут повноваження? Я кажу, можете, можете знімати.
А де ви їх взяли?
А що я вам не так сказав?
Що значить можете зняли? Ви на роботі.
Що з вами не так? Чого ви трусите стоїте?
Зо мною не так?
Да, чого ви трусите стоїте?
Ну, чого ви труситесь? У вас все нормально?
Зо мною не так?
У вас при собі заборонених ніяких речей немає?
Вам викликати швидку може.
Немає, а ви мене бер...
Точно?
Да. А ви мене хочете бер...
Ну, а що, а, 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 а чого ви нервуєте?
Так у вас мандраж, вон, подивіться.
Я не... Звісно, я нервую, бо ви злодії, всі це знають.
Да не бігайте, станьте на місце, я вас прошу.
Я хочу вас знімати, щоб вас видно було.
Знімайте на здоров'я, не бігайте,
Ну, вас
Знімайте, ну, у нас все видно.
будь ласка.
погано видно, я хочу, щоб вас
Не
Чого вас трусить?
всі бачили.
бігайте, я вам ще раз кажу,
Чого вас трусить?
Я хожу, я не бігаю, я хожу.
станьте на місце. Станьте на місце, я з вами
Пред'явіть документи, будь
Не
спілкуюся.
ласка.
вказуйте, я щось порушив.
Кажу, придивіть документи і будемо розбігатися.
Я щось порушив. Я щось порушив.
Ви чуєте мене чи ні?
Я щось порушив.
У вас звід...
Я щось порушив. Я щось порушив.
Послухайте. Ще раз питайте.
Я, я щось порушив, питаю ще раз. Ви от підбігли.
І ще раз питайте. Ну, послухайте, ми з вами будемо
Дивіться, ви от підбігли.
Ми до вас нормально підійшли.
спілкуватися, чи, чи ми будемо бігати друг за другом?
Ні, я з вами не хочу спілкуватися, мені дитину з садика забирать. Ви що, бандити?
Ну так от іменно, я ж кажу, я ж вас не затримую, я, пере, я перевіряю ваші...
Я з бандитами не спілку... Я з бандитами не спілку...
Зупиніться, будь ласка.
Я з бандитами не спілкуюсь, ви бандити.
Вас ніхто не відпускав, ми з вами спілкуємося.
Ви бандити. Ні, я не хочу.
Слух, послухайте, будь ласка.
Ви бандити.
У вас...
Ви отам мене переслідували, я сняв, і ось сюди приїхали.
Та вас, вас ніхто не переслідував.
Хто вас переслідував?
Ви переслідували, ви бандити.
Вас ніхто не переслідував. Я вам так скажу.
Ви бандити.
Ще, ще трошки дійдемо якраз до садика, бачите.
Так давайте.
Ну, е,
Поїхали, може з'їздив,
Чо, чо,
послухайте.
підвезете. Ви мене...
чо, чо у вас руки трусяться?
А того, що я вас боюся, ви що гоніте, ви подивіться на себе, які ви.
Чого вас бояться? Ви ж нормально виражаєте.
Послухайте, дивіться.
Як це виражаю? Я вас боюся, ви за мною
Ми не гонимо.
По, по,
ходите, ви мене
Ми не гонимо.
послухайте.
напередок хочете чи на задок?
По, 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 Послухайте, послухайте, мужчина, мужчина, послухайте.
Задання яке? Напередок чи на задок?
Дивіться, я вас хочу, я вам хочу попередити.
Я нічого не порушив. Я нічого не порушив.
Послухайте, я хочу вас попередити, що згідно закону України про національну поліцію, стаття сорок, на, на даний час проводиться відеофіксація.
Документи я вам показав. Документи я вам показав. Документ. Ні, дивіться, ви, ви бандити, ви не поліція. Ви бандити.
Я вам хочу це повідомити.
Да, давайте.
Так що задля вашої і нашої безпеки.
Ну. Що і що? Що для нашої безпеки?
Почули? Я в загальному вам сказав.
Що ви мене заберете? Я нічого не порушив, кажу.
Та куди, що я вас должен куди?
Документи я вам показав. Ну, так я пішов.
Ну, покажіть, будь ласка, документи. Я не, озна...
Я вам показав, я нічого не порушив.
я не ознайомився. Я не ознайомився з вашими документами.
Я нічого не порушив. Немає у вас підстав. У вас нема законних підстав.
Послухайте, будь ласка.
Ви бандит, ви зараз порушуєте Конституцію.
Послухайте, у вас, у вас, у вас, у вас звіс, зв'язку...
Ви зараз порушуєте.
Послухайте. Ви, ви можете послухати?
Блядь, ви зараз...
Чи ми будемо...
Я не хочу вас слухати, мене дитина жде, а я слухаю бандитів.
Ну, так. Ну так, так ви ж самі себе затримуєте.
Ви що, прикалуєтеся?
Ви самі себе затримуєте.
Ні, ви мене затримали, моє, моє законне право переміщатися, ви мене затримали.
Пане, послухайте, будь ласка. Послухайте мене.
Я не можу йти.
Вас ніхто не затримує.
Дивіться, я тільки йду, ви кажете, ви не так ходите.
Вас ніхто не затри...
Я тільки от ходжу, ви кажете, ви труситесь.
Вас ніхто не затримує. Бо я з вами спілкуюся, ми
Так а як же?
Не, х- я не хо... А я хочу з вами спілкуватися.
ще з вами не розійшлись.
Я хочу. Я щось порушив, я йшов собі спокійно, ви вискочили з машини, ось, блін, а й підбігли до мене ваші
Послухайте, будь ласка, вас... Послухайте, вас... Послу...
Та не ми не
Послухайте.
документи.
підбігли, ми підійшли зразу.
Ви підбігли, ви не підійшли, ви
Послухайте, ми тут
Ми
підбігли.
будемо довго так
підійшли.
Ви підбігли, ось ось стала машина, мигалки не світяться, дивіться, раз.
бігати. Ви можете послухати? Послухайте, будь ласка.
Так ви ж не на автомобілі.
Послухайте. Е...
Ви на автомобілі, ви що прикалуєтеся, ви патрулюєте?
Так ви не на автомобілі. А ви на автомобілі?
Чого у вас стекла тоніровані, дивіться, чого? Що, ви що ви там ховаєте?
Послухайте, будь ласка.
Це так по закону можна?
Чуєте чи ні?
А як же?
Можна, да?
Да. Е, по, по, послухайте, будь ласка.
От нічого собі. А другим здираєте. Добре, вам документи
Дивіться, я ж вам не я,
Чого
показати?
я, я вам не представився.
здирати?
Е, дивіться, ми.
Все, дивіться, показую.